Поїхали далі. Присід на двох ногах. Ноги на ширині плечей або трохи ширше плечей. Носки можуть бути розвернуті трохи під кутом п'ятнадцять градусів, трохи назовні. От, рух починається з відведення тазу назад, але давайте поговоримо про стартове положення. Лікоть притиснутий до нашого тіла і кут приблизно в лікті дев'яносто градусів. Бачите, да? дев'яносто градусів. Беремо рукоятки, таз відводимо назад, опускаємо вниз, грудна клітина подається трохи вперед. Вдих, присід, з видохом встаємо. Коліна дивляться на носки. Куди повернуті носки, туди дивляться коліна. Вдих вниз, видих нагору. Вдих вниз, видих нагору. Спину тримаємо рівною, грудну клітину подаємо трохи вперед. Вдих, видих. Ось цю вправу а, початківець в повній амплітуді чи в неповній амплітуді, в півамплітуди може виконувати. По чотири підходи можна працювати по таймеру, скажімо, сорок п'ять секунд, або працювати на дванадцять-п'ятнадцять повторень в повній амплітуді чи в короткій амплітуді.